Хто такий дерматолог?
Дерматолог – це лікар, який лікує найбільший орган в нашому організмі – шкіру, а також її придатки – волосся та нігті.
Коли потрібно звертатися до дерматолога?
Зазвичай до дерматолога приходять і кажуть, ось щось з'явилося тут. А як ви ж дерматолог, а подивіться, що тут, тут, і ось фото моєї подруги ще там. То зазвичай дерматологи лікують захворювання шкіри, це висипи, це родимки, які змінюються, це захворювання волосся, оніхомікоз, захворювання нігтів і тому подібне.
Якби не дерматологія, то що б ви обрали?
Якби не дерматологія, обрала би лікування котів. <laughs> Це так звана фелінологія. Чого? Дуже часто приходять люди і кажуть, так, от у мене гриби, винуватець кіт. І хочеться, знаєте, створити організацію по захисту котів. <laughs>
Як проходить прийом у лікаря-дерматолога?
Зазвичай приходять люди з якимись скаргами, ми розмовляємо, тобто це діалог, перш за все. А потім в нас є такий великий дерматоскоп, називається цифрова дерматоскопія, і ми роздивляємося там якісь утворення на шкірі, що хвилює пацієнта, беремо якісь дослідження, якщо це потрібно, якщо ні, бо дерматоскопія зазвичай дає десь 80% діагнозу, лікуємо. Це просто консультативне заключення. Якщо потрібно якесь більш значне видалення або там хірургія, от, ми це прописуємо, розказуємо, як це проходить, і на наступний день видаляємо.
Як вилікувати демодекоз?
Чудове питання, теж створила б організацію по захисту демодекозного кліща, от, того, що це нормальна флора, це нормальний житель нашої шкіри, і лікувати його не потрібно. Зазвичай ми лікуємо основне захворювання, наприклад, акне, під час якого титр демодекозного кліща підвищується, от, і проліковуючи основне захворювання, його титр зменшується. Тому кліщ – це прекрасна істота, <laughs> яка нам потрібна.
Які хвороби шкіри найчастіше зустрічаються?
Якщо взяти таку вибірку, от Європа і Штати, то у Європі зазвичай люди звертаються з акне, атопічним дерматитом, псоріазом, екземою. Якщо взяти Штати, то акне займає все ж таки перше місце, а далі це можуть бути доброякісні новоутворення, невуси, кісти, і вже потім тільки псоріаз, запальні дерматози і алергічні захворювання, кропив'янка, наприклад. А в Україні зазвичай це 90% це псоріаз все-таки, того, що це видно, от, це хвилює людей. І далі це алопеції, захворювання волосся, бо знову ж таки це видно. От, акне, атопічний дерматит і новоутворення.
Чи впливає харчування на шкірні хвороби?
Так, звісно, впливає. В нас є придатки шкіри, є залози, наприклад, сальна залоза, вона чутлива до рівня глюкози в крові, тому люди, які люблять солоденьке, особливо на голодний шлунок, там батончики чи щось таке, от різкий скачок глюкози призводить до того, що сальна залоза активно виділяє сало і, наприклад, розвивається себорейний дерматит. Тобто прямого зв'язку як такового немає, але от їжа інколи є таким зв'язуючим звеном.
Висипи на шкірі рук.
Ой, ну це така велика категорія, це може бути зазвичай якісь запальні дерматози хронічні, а це або псоріаз, або екзема, можуть бути новоутворення, бородавки у діток часто на руках та й у дорослих. Тут треба дивитися. Якщо не знаємо, проводимо завжди дерматоскопію, там все прекрасно видно. Судини, якісь наші такі дерматологічні патерни, скажімо так.
Чи можна вилікувати грибок?
Так, звісно, всі захворювання, які мають етіологію, наприклад, гриби, бактерії, ми маємо багато засобів, які будуть на них топічно діяти. Або якщо при потребі, якщо це грибкове ураження таке значне, ми використовуємо антимікотики. Таке чудова назва, <laughs> от, але це не про котів.
Які методи обстеження у дерматології?
Та основний метод, так, це дерматоскопія. Наразі маємо чудовий алгоритм, скажімо так, того, що зараз маємо не тільки звичайну дерматоскопію, а і цифрову. Цифрова дерматоскопія – це коли виводиться на екран новоутворення, ми пояснюємо людині, що це, плюс ми можемо порівняти в динаміці. Наприклад, сфотографувати зараз там і через 3 місяці невус і порівняти. Це чудово, того що це не потребує видалення зразу. От, потім маємо лабораторні дослідження, це зазвичай гриби, бактерії, сіємо, дивимося, що приходить. А також гістологічне дослідження, це 99% діагнозу, це коли береться частина шкіри на дослідження, відправляється патогістологам, от, і вони вже на клітинному рівні дивляться, що це таке.
Чим відрізняється дерматолог від косметолога?
Теж чудове питання. Дивіться, зазвичай наразі всі косметологи, ну майже всі, вони є дерматологами. Тільки косметологи займаються більше естетикою, а дерматологи лікують дерматологічні захворювання. Ну ось чому пацієнт, наприклад, з акне скеровується від адекватного косметолога до дерматолога. І навпаки, якщо, наприклад, людина приходить до мене з естетикою, от, наприклад, є якась зморшка, то ну, я нічого не зможу зробити, це вже естетика. Це там підколка філера, ботулотоксин і тому подібне.
Поява папілом під час вагітності.
Це є абсолютно нормою. Взагалі папіломавірус є у 90% людей, він є, ну, є онкогенні штами, да, папіломавіруса, є просто шкірні штами. Тому під час вагітності є трошки зниження імунної реактивності, і вірус папіломавірус, да, він активується і проявляється на шкірі. Це виглядає як доброякісне новоутворення на ніжці, видаляти його не потрібно під час вагітності, зазвичай видаляємо після, і то з, знаєте, з таких з косметичною ціллю.
Чи проявляються гормональні порушення на шкірі?
Так, звісно, тут навіть якщо копнути та патогенез псоріазу, чому він розвивається, то є багато досліджень, які звучать про те, що рівень гормонів впливає на кератиноцити, це клітини нашої шкіри, вони неправильно діляться, дуже сильно та злущуються і виникає так звана бляшка. Потім навіть якщо казати про акне тарда, це такі пізні акне, які розвиваються у жінок вже дорослих, то от гіперандрогенія, це високі андрогени, чоловічі гормони у жінок, призводять до появи акне тарда. Тому так, зв'язок прямий і доведений.
Про що свідчить локалізація висипів на шкірі?
Це теж чудове питання. Є захворювання, які типові для деяких складок або локалізації на шкірі. Ось, наприклад, якщо казати про папілому, ми їх завжди, в принципі, шукаємо в складках. Та? Це пахові складки, це аксилярні ділянки і це ділянки на шиї. От, атопічний дерматит у діток теж на згинальних поверхнях, у дорослих, навпаки, на розгинальних. Якщо казати про псоріаз, то це коліна та лікті зазвичай. Тобто є захворювання, які люблять спеціальні локалізації.
Що таке дисгідроз?
А дисгідроз – це таке хронічне захворювання, ми його називаємо так інфекційно-алергічної природи. Зазвичай проявляється на руках та на долонях і на стопах. Виглядає як такі прищики без вмісту або з таким водянистим змістом, які дуже-дуже чешуться. От, немає як такової причини їх виникнення, тобто це як алергічна реакція на щось. Але дуже часто знайти причину ми не можемо. Тому, звісно, під час розмови ми виясняємо, що це може таке бути. От, і зазвичай це хроніка, тобто вилікувати повністю, там, пропивши якісь таблеточки, не можна. Періодично воно виникає, ми розказуємо, як можна спрофілактувати і як можна допомогти ось зараз.
Чому з'являються бородавки?
Бородавки – це вірус папілома людини, є майже у 90% людей. Зазвичай якась травматизація на шкірі, там подряпини, рани якісь призводять до того, що вірус внідряється в шкіру, та йому там прекрасно живеться. От, кератиноцити діляться, він там добре почувається, проростає трошки всередину і виглядає на шкірі це як таке новоутворення, яке випукло і яке може боліти. Бо зазвичай бородавки, вони такі глибокі, от при видаленні ми прям бачимо їх такі корінці. Але це все абсолютно доброякісні новоутворення, тобто тут нічого страшного, бородавки ніколи не перероджуються. Але на рахунок видалення краще їх видаляти. Чому? Бо людина є заразною. Знову ж таки, при користуванні, наприклад, спільним полотенцем, доросла людина і дитина, у дитини є бородавка, і при зниженні імунітету у дорослої людини вірус проникає в шкіру дорослої людини і знову буде бородавка.
Підліткові прищі. Чому у одних є, а у інших немає?
Це теж чудове питання. Тут, дивіться, є така індивідуальна схильність, скажімо так. Сам взагалі прищ або акне, або вугрова хвороба, це таке, знаєте, більш медична назва. Це гіперактивність сальної залози, плюс коли вона дуже активна, вона багато виділяє сала, і клітини, які поряд, вони порушується механізм їх злущення. От, у нас на шкірі в нормі живуть бактерії, віруси, і от пропіонобактерія акне, вона в нормі живе на шкірі. Їй там прекрасно, є що їсти, є де жити, тепло, вона наслоюється, і це виглядає як елемент, тобто як прищик, да, з гнійним вмістом. От, тобто це от індивідуальна особливість. Зазвичай виникає у людей, які або погано доглядають за шкірою, наприклад, не вмиваються, от банально. Багато чоловіків, в принципі, не вмиває шкіру обличчя там гелів для вмивання. От, і зазвичай от таких людей, у яких порушується, знову ж таки, мікробіом шкіри за рахунок того, що сальна залоза активна, вона багато виділяє сала, вони це все діло не змивають, виглядає це от як елементи, як акне. У дівчат з цим трошки простіше. Тому, до речі, от підлітки з акне – це зазвичай хлопчики. Ну, хоча у дівчат теж буває, але це ж, я ж кажу, така індивідуальна особливість.
Чому з'являються судинні зірочки і як можна позбутися їх?
Судинні зірочки – це судини, які знаходяться трошки поверхнево. Це, знову ж таки, індивідуальна особливість шкіри. От, і зазвичай судинка розширюється, її стає видно. От, і назад, ну, скажімо так, стінка не спадається.
Видаляється все дуже просто. Зазвичай судинні зірочки на крилах носа виникають або біля носика. Є лазери, якими ми прострілюємо, і судинна стінка як спадається, і вона зникає. От, якщо це велика судина, наприклад, не капіляр або венула, а трошки більше, якщо це, наприклад, вена на нозі, ми її коагулюємо ну, такими спеціальними засобами, які вводимо у венку саму, і вона знову ж таки спадається.
Чи усім потрібен для шкіри ретинол?
Дивіться, ретинол – це форма вітаміна А. Я б сказала, що тут по показанням, бо знову ж таки ретинол ми використовуємо зазвичай для омолодження, така anti-age терапія, або для поновлення, ну, скажімо так, кольору шкіри. Бо, знову ж таки, ретинол проникає всередину шкіри, в нас є там такі фібробласти, це клітини, от, і ретинол проникає в шкіру і каже: давайте, ребята, виробляйте колаген. От, коли в нас багато колагену, шкіра виглядає підтягнутою, от, тому я б сказала, що тут більше по показанням. От, жіночкам більше дорослим, він буде прекрасною альтернативою. Якщо є якісь розширені пори або прояви акне, от, лікуємо основне захворювання і далі можна використовувати ретинол так у якості профілактики, бо знову ж таки доза є різна.
Правда чи міф, що під час прийому душу не можна вмивати обличчя?
Я б розділила ці два варіанти, того що під час прийому душу дуже часто питаєш у людей, вони стоять під гарячою водою і думають, що це типу ок, от я так гріюсь. Я скажу так, що сальна залоза, яка знаходиться на шкірі обличчя, на грудях, на спині, гріється разом з вами. От, і після того, як ви виходите, вона активно виділяє сало, тому ну, просто за рахунок нагріву. Тому я б розділила ці два варіанти. Спочатку ви приймаєте душ, а потім вмиваєте обличчя, того що, знову ж таки, банально, там, частина шампуня, яка потрапляє на обличчя, вона зазвичай агресивна. Якщо це шампунь з протигрибковим компонентом, буде пересушувати шкіру. І це все діло краще змивати окремо гелем для вмивання. Тому так, це дві такі окремі опції, не разом.
Топ-5 речей, котрі потрібно робити щодня для здоров'я шкіри.
Ну, перша річ – очищувати. Знову ж таки, це прям основне питання, бо люди не хочуть вмиватися, не хочуть <laughs> митися тим, чим ти їм скажеш, хочуть щось таке пахуче і все інше, а зазвичай це все віддушки і тому подібне викликають таку, знаєте, порушення мікробіому шкіри, якісь алергічні реакції, висипання і тому подібне. Тому адекватне очищення. Перше. По-друге, Захист від сонця. Це дуже така гірка, скажімо так, річ для дерматологів, того що люди думають, що якщо тобі 20-30 і ти не захищаєшся від сонечка, а потім ти типу ховаєшся, все буде ок. Так от так не відбувається, того що сонце проникає в шкіру, активізує такий проонкоген і викликає немеланомні раки шкіри і меланому, тобто таку, знаєте, королеву ми її називаємо раку шкіри. От, тому захист від сонця дуже важливий, причому від дитячого віку до дорослого постійно. Взагалі адекватні дерматологи пишуть фотозахист 365 днів на рік, того що, знову ж таки, ми не знаємо, коли буде та поділка, що промінь проникає в шкіру і діє на неї. Потім це зволоження. Дуже часто забувають зволожувати шкіру і не тільки зимою, а й влітку. От, а влітку, знову ж таки, на суху шкіру завжди проникають всередину бактерії, віруси, і це погіршує її стан. От, адекватне харчування, того що, знову ж таки, багато мікроелементів, все ж таки вітамінних комплексів діють на шкіру позитивно зазвичай. От, і здоровий сон. Люди, які не досипають, завжди мають таку тьмяну шкіру і, знову ж таки, порушується мікробіом, а це наслоєння бактерій та вірусів.
Чи можна вмитися серветкою?
Я б сказала, що можна, але так, знаєте, дуже інколи, <laughs> от, дуже рідко. Тому що зазвичай серветки для вмивання – це речовини, які тягнуть на себе бруд. І люди просто розмазують ось це все діло по шкірі, наприклад, обличчя. От, бруд змивається, але коли нема контакту з водою, він лишається на шкірі. А коли він лишається на шкірі, то це брудна шкіра, це акне, дерматити і тому подібне. Тому рідко можна, але не зловживати, обов'язково промивати шкіру водою. До речі, дуже гарне питання в плані міцелярної води. Приходять часто люди і кажуть, та я ж користуюсь міцеляркою, а ти питаєш, а вони її не змивають. Тому ні, обов'язково змивати.
Причини себорейного дерматиту.
Себорейний дерматит – це таке хронічне захворювання, знову ж таки аргументую, хронічне, тому що це гіперактивність сальної залози. Сальних залоз у нас багато на обличчі, це Т-зона, груди, спина і голова. От, волосиста частина голови. Лупа – це і є себорейний дерматит, така красива назва. Тому от гіперактивність сальних залоз – це знову ж таки індивідуальна особливість. Вона чимось стимулюється зазвичай, ця сальна залоза, це їжа, та, коли дуже багато глюкози в крові, це стрес, бо сальна залоза класно іннервується, і це гіперандрогенія, високі чоловічі гормони. Тому себорейний дерматит – це хронічне захворювання, яке проявляється у вигляді лущення на шкірі і червоних плям. Може бути обличчя, голова, спина, груди.
От, лікуються, скажімо так, складно, тому що, знову ж таки, дуже часто є звикання до якихось лікарських засобів. Але наразі ми чудово лікуємо, маємо арсенал великий, тому звертайтеся, все зробимо.